Вітаю! З вами компанія U-WIN Protect. Робимо огляд двох медичних підсумків. Перший медичний підсумок – це наша стандартна серія підсумку під загальний медичний комплект. Другий підсумок – це підсумок, розроблений з тактичним центром nine line. Він розрахований під комплектацію медичним комплектом під протокол MARCH. Обидва цих підсумки зроблені з найкращих матеріалів. Це якісна Cordura зі Сполучених Штатів або Німеччини, якісна фурнітура, поліамідні матеріали. Давайте розглянемо детальніше і зрозуміємо, а яка різниця між цими підсумками. Перша різниця – це те, що ці два підсумки, вони різні по розмірах. Цей підсумок, другий, спроєктований таким чином, щоб він займав мінімум площі. Він фіксується за допомогою системи Молле. Він має по боках такі спеціальні стяжки, котрі зменшують його товщину. Тобто цей підсумок буде займати, робити менше силуету і буде більш зручніший у використанні та при активних рухах. Цей же підсумок, він має більші габарити, але він, сюди можна вмістити і більше комплекту. Зараз тут розташовані в обидвох підсумках два однакових комплекти під MARCH. Як ви бачите, в першому підсумку турнікет фіксується на резинку знизу підсумку. Дуже оперативно, легко його можна витягнути. В цьому ж підсумку цей підсумок фіксується турнікетом догори. Тобто ви маєте дуже зручний доступ до турнікету. Щоб розкрити підсумок першого типу, основна його частина фіксується за допомогою молі на спорядженні. Коли ви його будете знімати, вона там і залишиться. Ви розстібаєте фастекс, у вас є спеціальна ручка, ви його можете відстігнути. Як ви бачите, тут розташовані на цій панелі ще ножиці, котрі зручно можете дістати. Щоб розкрити підсумок, коли він вже відстібнутий від велкро-панелі, тут є спеціальний такий хлястик, ви його розкриваєте. В підсумку ви можете бачити стандартний комплект під MARCH, дві кишені, резинки для додаткової фіксації ще спорядження. Як ви бачите, тут ще багато вільного місця, тобто ви можете ще більше розташувати додаткового спорядження та обладнання. В другому ж підсумку він розрахований на те, щоб бути і займати е, менші габарити. Щоб дістати звідси сам медичний підсумок, ми маємо відкрити цю кришку і витягнути сам медичний підсумок. В самому підсумку ви можете бачити лейбу з бажаним вмістом медичного комплекту. Ми відстібаємо саме медичний комплект, відкриваємо цей клапан, і у нас одразу в досяжності є повністю весь комплект під MARCH. Як ви бачите, більше сюди розташувати нічого не вийде. Тому це більше аптечка IFAK, Individual First Aid Kit, для того, щоб надати допомогу одному бійцю. Ця ж аптечка трохи більша. Дякую за увагу і бережіть себе.